Так, зразу біля табличечки нас зустрічає отакий ось пан, який сам жирує тут собі шикарно, але його вигляд і його нога, ну, прям як у бодібілдера. Шикарний. Ладно, поїхали. H4L472CL. <clears throat> Це у нас лінолевий гібрид середньостиглий 110-115 днів, стійкість до вовчку дев'яточка і технологія у нас також Clearfield. До речі, поки не забув, скористаюсь можливістю. Значить, в цьому році у нас, як завжди, буде євролайтингові 72, 69, 71, М010, буде Кобальт 2, буде у нас 302 Гранстар, можливо, ну, Гранстар буде, але буде чи 302, чи 247, ми ще побачимо. І два кондитера, 307 або 301, ну, дивлячись, що у нас буде. От, ну, треба ж якось прорекламувати. І тому 72-й. Є хештег, да, скануйте QR-кодик, заходите, все можна там подивитися, або заходите до нас на сайт, також дивитесь, все чудово, звертаєтесь, наші менеджери в усьому допоможуть і розкажуть. Так, тут також ситуація хороша, соняшничок зацвів, деякі ще, он там трошки бачу дві головки ще тільки відкриваються. Чому йду сюди в міжрядочку? От. Також хочу поглянути, що у нас по вовчку. От. Так. Опускаємось. Міждурядочка є. Один стерчить рядочок. Он біля одного маленький такий. От. Дивимось туди далі. Чистенький. Йдемте ще трошки пройдемося. Ще трошки пройдемося. О, знайшов. Клоц біля соняшничка, але, ну, красень. Я думаю, що нічого йому сильно не буде. І масового враження такого, як на інших полях, ну, їх немає. Зараз перейду ще в пару рядків праворуч. Тут наче трошки посвободніше. І так, опускаємось. Клоц. Чистенько. Чистенько, гарненько. Чудово. Чудово, я також задоволений.
Я думаю, що він, як завжди, нас порадує. Ходімо далі. Так, покажу вам його ще в загальному масиві. Рівненький, гарний. Також ще один приклад того. Падалиця всіяно, просто всіяно. Рядочки клоц і рядочки чистесенькі. Де-не-де є, але масового немає. Це чудово. Так, йдемо далі.